Війна не зупиняє мешканців України в бажанні стати водіями. Сервісні центри МВС в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях продовжують надавати державні адміністративні послуги в умовах воєнного стану. Найбільшим попитом є реєстрація та перереєстрація транспортних засобів.
Протягом першого кварталу було здійснено майже 29 тисяч реєстраційних операцій. Також хочу зазначити, що перереєстрація для громадян доступна також в мобільному застосунку «Дія». Там доступне укладення договору купівлі-продажу легкового автомобіля, мотоцикла та мопеда. І однак ця послуга доступна виключно для фізичних осіб.
Сісти за кермо та одержати певний рівень свободи пересування мріють багато людей. Тому другою найпопулярнішою послугою в сервісних центрах МВС є видача посвідчень водія.
Протягом першого кварталу 2024 року було здійснено видачу майже 10 тисяч посвідчень водія. Понад 1700 їх отримали громадяни, які отримали посвідчення водія вперше. Також послуги з обміну та видачі посвідчень водія доступні безпосередньо в наших сервісних центрах МВС, а також в мобільному застосунку «Дія» та електронному кабінеті водія.
Багато видів послуг, які надають сервісні центри, доступні дистанційно і ними можуть скористатися в тому числі і ті громадяни, які покинули країну. Для них доступний обмін посвідчення водія у філіях державного підприємства «Документ», які наразі діють в 7 країнах Європи – Польщі, Чехії, Словаччині, Туреччині, Німеччині, Іспанії та Італії, повідомив Олексій Бойко.
Цими послугами скористувалися протягом першого кварталу майже 17 тисяч громадян. Також ми дбаємо про тих громадян, які хочуть отримати навіть наші послуги, не виходячи з дому за кордоном. Це стало можливим у зв'язку з взаємодією сервісних центрів МВС з державним підприємством «Інфотех» та акціонерним товариством «Укрпошта». Наразі здійснюється доставка посвідчень водія до майже до 27 країн світу.
У разі, якщо виникла потреба переоформити авто військовослужбовця, який знаходиться на фронті, скажімо, на його дружину чи іншого родича, порядок реєстрації має бути наступний.
Для перереєстрації транспортних засобів для нас повинна звернутися особа-власник або особа по дорученню. Тобто, якщо вони не можуть з'явитися особисто, вони повинні надати нотаріальне доручення іншій особі, яка буде представляти їх інтереси в наших сервісних центрах МВС.
За словами Олексія Бойка, зараз більшість людей переоформлюють старі, тобто вживані авто, які вже були зареєстровані в Україні, а не нові чи нещодавно привезені з-за кордону. Самі ж правила реєстрації вживаних авто не змінилися. Також останнім часом багато хто переоформлює машини з чоловіків на дружин. Такі дії диктує час. Олексій Бойко додав, що лише за перший квартал цього року від надання населення різних послуг до місцевих бюджетів було перераховано 26 мільйонів гривень.